Гірка серпантин від ігрового набору Vtech. Можна додати до дороги, яка, можливо, є у вас. У нас є, можу запропонувати. Тут у нас повинна бути машинка, яка буде з'їжджати по серпантину, попадати на ігрову зону, яка буде озвучуватися, світитися. Також тут є мийка. Працює від батарейок.
Uh, how about I show you kids around? When the station siren rings, we're ready for the call.
Співає пісеньку, видає звуки. Стан чудовий.
Uh, how about I... When the station siren rings, we're ready for the call.